Тихо й швидко бий за тих, хто кров пролив. Тихо приходь і йди, я знаю, що зможеш ти, як впасти, так і встати. Я знаю, що зможеш ти, як впасти, так і встати. Скажи, чому ти боїшся правди, чому не можеш себе знайти? Війна, несправедливі вчинки, а вони тихо валять без зупинки. Вставай, давай, стріляй, карай, тихо й швидко бий за тих, хто кров пролив. Живи, тихо приходь і йди, я знаю, що зможеш ти, як впасти, так і встати. Всі ви так втомились, але не здаємося, ми пишаємося вами, поки гудить преса. Цивільні дивляться новини, там брешуть прямо в очі, поки PARAGON у сучому лісі працює охоче. На хамві їде спецпідрозділ, а в руках бульдог, і на вустах молитва мами, і віра, що з вами Бог. Зі свистом відпрацьовує ручний гранатомет. Ось такий правдивий вийшов цей куплет. Вставай, давай, стріляй, карай, тихо й швидко бий за тих, хто кров пролив. Живи, тихо приходь і йди, я знаю, що зможеш ти, як впасти, так і встати.
Рубик Миша, Рубик Миша.
А?
Что будем делать?
Каску? Я буду вытаскивать тебе потихоньку, короче. Хорошо? Что у тебя там? Давай, лежи, короче, ты в порядке. Давай, переворачивайся. Вставай. Вставай! Можешь! Ползи, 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 ползи.
Я сам.
Давай. Я других должен вытащить. Пошли, go, go there. There will be explosion soon. Explosion. Будет взрыв скоро. Уходим. Уже дома будем скоро.